Trrible events. А як ми не знаємо, ми в програші. Чудово. В програші? Саме так. В іншому у нас немає інших випадків. Це виходить, що якби у нас немає іншого, іншого варіанту, як просто призвати Деку? Саме так. Як ми не призиваємо зараз Деку, ми будемо в дуже великі проблеми. І проблеми ще буде ще гірше, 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 гірше буде проблеми, які ще ми не бачили, і більше, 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 більше всі інші проблеми і інших проблемах. Серйозно. Не серйозно. Добре. Ми можемо призвати Деку, але ти не розумієш, що це справді зможе працювати. Спрацює. Тільки я не розумію, чи зможе це спрацювати. Спрацювати? Спрацює. Так, але є одне питання, чи вор Деко може бути сильніше самого Деко? А що? Ну, я чув, що він мають рівні сили, і це може бути великі проблеми. Так. Це просто чудово. Містика в Деко чудово. Чудово, ми в повній пастці. Нічого не сказати. Та ми не знаємо навіть, що робити. Як ми твоїм зараз будемо знати, що робити? А твої батьки де? Вони? Вони... Вони на роботі. Що я вже зможу зробити? Нічого. Для чого ми не зможемо зробити Реймонд? Як ми не зможемо це зробити? Я не розумію, але я не розумію, чи ми зможемо це прямо зараз зробити, але в іншому випадку це буде дуже великою проблемою до нас. Так. І я не розумію, що ми зможемо це зараз прямо зараз зробити в інших випадках. Зможемо. Ми, до, ей, ми друзі, ми команда, ми зможемо. О, отож, бо, знаєш. Так. Знаю. Нам то не просто зв'язати з Деко, а Деко ж він знає, що робити, так? Е, так. Можливо, знає. Я не розумію, чи він може справді знає про це. Але, знаєш, я не вічно впевнений.
Е, знаєш, Реймонд, я би хотів би вірити, що він може чимось це зробити, але розумієш, що це великому, можливо, могло бути великою проблемою. При інших причинах це могло би бути іншою проблемою по інших причинах, але я не розумію. Так. Але, знаєш, Реймонд, ми зможемо щось зробити при інших випадках, інших причинах, і інших початках, і інших причинах. Я не знаю, я не зможу, не знаю, я, в принципі, про інших проблем, але я не знаю, не розумію. І, в принципі, це проблема. Проблему, яку ми нас не можемо вирішити. А ще не закляття? Не це не поможе. Не поможе? Так, тому що саме це не зможе нам допомогти, це вирішити цю саму цю проблему. Ми не зможемо якось з тим щось зробити, ми не зможемо щось перемогти. Люцера, ми нічого не зможемо це зробити, як ми не хочемо для себе зробити. Ти дуже швидко говориш. Так, говорю. Добре. Як ми дати не єдиний наш варіант, це тільки Брюс, тобто Деку, а просто переплутав. То ми в повній проблемі. Про повній проблемі саме так. Отож, нам потрібен Деко. Деко? І що ти може зробити Деко? Може, і не може нам щось зробити, але я не знаю, що він має, може зробити. І що його в силах його перемогти, його ворога, чи хтось може. Може, призовеш зараз Деко? Добре. Та ні, я перше зв'яжуся з самим Деко. Спитаю, що зробити з Люцем, чи зможе він чимось з ним зробити.
Е, що ти хочеш, тупий хлопець?
І я би хотів би спитати щодо твого ворога.
Якого ворога?
Люцера?
Люцер? Я, я ж його переміг.
Я переміг? А, мені здається, що е, він повернувся.
Що? Я, як таке, як таке можливо? Як він може взяти і повернутися?
Прямо може повернутися. Він повернувся. Жах.
Е, ти не знаєш, що робити? Ну,
Ну, це в твоїх силах тебе перемогти. Я не знаю, як це його перемогти. І немає такого закляття, яке зможе його прямо перемогти і його закрити. І я пробувала, і це не, нічого не вийшло. Ти...
ти хочеш моєї допомоги, тупий хлопець.
Мене звати Брюс.
Це неважливо. Мене немає різниці, як тебе називати. Брюс чи не Брюс. Я називаю так, як я думаю, це як, як я думаю, як до мене ліпше.
Як я тебе зараз зрозумів, я думаю, що що до, що, що до тебе більш краще, так?
Е, Так. Саме так. Хлопче, і я зможу щось з цим зробити, але я не думаю, що ти є дуже не самостійний, щоб перемогти люд.
Я це не можу це зробити. Він... Я все пробую, як це зробити. Єдиний варіант, що ти, ти можеш його перемогти. Ти ж можеш його прогнати, чи не так це?
А, добре, я це зроблю. Але по інших випадках більше в мене не викли- не викликає, як ти не можеш це зробити.
Добре. А, я йому дати його тілі. Тупий хлопець знов. Де цей... Е, де цей Люцер? Е, він, напевно, в телевізорі. В телевізорі. Е, зараз розберемося. Це не буде до мене якоюсь проблемою. Проте, це не проблема. Сила, якою я тебе призиваю, показує тебе за кибою е, покінчити. Все? Все готово. В чому була проблема? Е, тому що ми не могли його перемогти? А, та, в цьому? Ну добре. Е, каже свої сили, вона покинути це тіло. А, все? Так швидко? Е, Деко переміг е, Люцера? Так. Добре. Деко це вийшло. У Деко завжди виходить. Так. Мені здається, що це ще не кінець. Мені теж. Е, ти хочеш казати, що це не проблема ще, ще не кінець? Е, саме так. Добре, я спати. Але ж я спати. Добре. Ж, а, Реймонд, а, тебе то ви пішли? Е, ні, батько сказав, що він не може, просто там ремонт. А, ви не можете переїхати, тому що ремонт. Що на той організації, яка не захоче вийти? Ну, я не знаю. Може буде все в безпеці, може... А ти з Деко поговорив? Ще ні. Я думаю, що з ним не поговорити, щоб потім проблем не було. Так, так, Реймонд, потрібно. Тільки я зараз не можу. Тебе це зможеш це зробити. Е, так, але, можливо, не скоро. Е, добре. Я, напевно, не скоро ти зможеш зробити. Але попробую. Е, добре. Мгм. А, Деко?